Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. І сьогодні я знімаю останню серію по такому сезону ліплення іграшок з пластиліну. З вами я, мене звати Тимофій. Дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо. Сьогодні я покажу свої усі іграшки, які ми ліпили за всі 5 серій. Деякі з них я не ліпив на відео, то доліплював за кадрами, але покажу свою колекцію. Почну з найбільших і закінчу найменшими. Усе я буду вимірювати лінійкою. Ось так. І починаємо. Найбільшою поробкою із моєї колекції за весь сезон став ось цей коник. Його довжина більше 2 см, а висота теж більше 2,5 см. Мені дуже сподобалось ліпити цього коня. Можливо, і у вас вийшло, сподіваюся. Так. Найгарніша поробка, ну, як на мою думку, був ось такий баранець. Його довжина. Так. Його довжина 1,5 сантиметри, навіть трохи більше, а висота теж трохи менше 1,5 сантиметри. Мені дуже сподобався цей баранець. І для нього я використовував два кольори. Так. Друга поробка, яка мені дуже сподобалась, це ось цей півник і оця лялька-мотанка. Цю ляльку-мотанку я ліпив в школі для своїх однокласників на малюванні. І в мене їх утворилась ціла колекція. Лялька-мотанка, я признаю, із цієї серії вона найменша поробка. Найменшою стала оця зелененька мотанка. Її довжина трохи більше, ніж пів сантиметри, і висота теж така сама. Мені дуже сподобалось ліпити ці мотанки.
Ще ось такий півничок. Півника я поставив на підставку для того, щоб він гарно стояв. Того, що коли ми я його робив за кадром, і він в мене не дуже стояв, як і оцей півник. Ще в мене є два півники однокольорні. Я робив одного з темно-коричневого, а іншого із світло-коричневого. Зараз покажу. Ось. І тому в мене виходить 4 півники гарненьких. Найкрасивіший це оцей двокольорний і оцей світло коричневий. Також у мене є козачок-мотанка. Ось так. Для нього я використовував три кольори, а саме білий, червоний і чорного трохи. Ось такий козачок. Він мені дуже сподобався, того що в нього маленька деталізація і мало пластиліну виходить. Так, я дуже люблю ліпити міні такі поробки. На них і мало пластиліну іде, і вони дуже подобаються усім. Ось цей баранець похожий на ось цього коня. Мені вони дуже сподобалися у техніці, особливо прикріплювати деталі і деталізувати. Сподіваюсь, у вас вийшли гарненькі, можливо, навіть гарніше вийшло, ніж у мене. А я зліпив ось таке. Так. Усе. Я показав усю свою колекцію народних іграшок. У мене є коник великий, коник поменше, баранець, баранець один, баранець другий, півник з двома кольорами, білий півник із різнокольоровими деталями і два півника однокольорних, один світлий, другий темний. З темного я робив у школі на уроці. У мене є дві червоних мотанки, одна найменша, як я сказав, зелененька мотанка, один козачок і одна жовта мотанка. Ось такий ітог нашої серії. Це був сезон міні-ляльки, міні-іграшки. Тут і ляльки були, і різні тваринки, і птахи.
Дякую, що мене дивились. А тепер я розкажу, яка ж буде наступний сезон, як він буде називатися. Наступним сезоном буде це квіти з пластиліну. Я його буду випускати, напевно, на російській мові, тому можете дивитися. Він вийде або завтра, або післязавтра, перше відео. Ну що, дякую, що мене дивились. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових і класних ідей для ліплення з пластиліну і щоб не пропустити мої відео. Ставте лайки. Так, я бачу, що вам сподобалось відео, того що коментарі у мене вимкнені. Дякую ще раз вам. До побачення, дорогі друзі! З вами був Тимофій, і це був канал Міні-Майстерня.